Вітаю, шановні восьмикласники! Ми на уроці географії. Тема нашого уроку «Яке значення рекреаційних ресурсів?». З вами вчитель географії Одеського ліцею номер 35 Недомовна Валентина Борисівна. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке рекреаційні ресурси, на які види поділяються рекреаційні ресурси, як класифікуються рекреаційні ресурси за використанням, що відносять до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, на які рекреаційні ресурси багата Україна і як рекреаційна діяльність впливає на навколишнє середовище. Епіграфом нашого уроку буде висловлювання великого українського педагога і письменника Василя Сухомлинського. Краса природи – це одне з джерел, що живить доброту, сердечність і любов. Як ви розумієте слова епіграфа? Поставте відео на паузу та висловіть свою думку. Шановні восьмикласники, поміркуйте, якому виду відпочинку ви надаєте перевагу і чому необхідно відпочивати у природному середовищі. Так що ж таке рекреаційні ресурси? Рекреаційні ресурси – це природні й антропогенні, створені людиною, об'єкти та явища, які можна використовувати з метою відпочинку, туризму й оздоровлення населення. Рекреаційні ресурси сприяють відновленню життєвих сил, витрачених людиною в процесі трудової діяльності, перш за все фізичних, моральних та розумових. Рекреаційні ресурси поділяються на два види – це природні та історико-культурні. Головні форми природно-рекреаційних територій – це зелені зони навколо великих міст, пляжі на берегах водойм і національні парки. До природно-рекреаційних ресурсів належать морські узбережжя. Прикладом цього є узбережжя Чорного та Азовського морів, а також береги річок, озер, гори, лісові масиви, лікувальні джерела та грязі.
До історико-культурних рекреаційних ресурсів належать пам'ятки історії, археології, архітектури, мистецтва, а також заклади культури, музеї та галереї. Залежно від мети використання рекреаційні ресурси поділяють на групи. Перша група – лікувальні. До них відносяться джерела мінеральних вод, лікувальні грязі, солоні озера тощо. До другої групи рекреаційних ресурсів за використанням відносяться оздоровчі. Вони включають в себе курорти і курортні зони, морські, високогірні та лісові. До третьої групи рекреаційних ресурсів за використанням відносяться спортивні. Це перш за все гірськолижні бази та трекінгові маршрути. І четверта група представлена пізнавальними рекреаційними ресурсами. До них відносяться історичні і архітектурні пам'ятники, замки, палаци, музеї, садиби. Шановні восьмикласники, пропоную взяти на замітку. Трекінг від англійського відстежувати маршрут. Це тривала піша подорож гірською місцевістю з ночівлями у встановлених місцях. Особливе місце серед рекреаційних ресурсів займають об'єкти всесвітньої спадщини. Це місця та об'єкти на території різних країн, які ЮНЕСКО визнало надбанням всього людства і взяло під захист. Перші місця за кількістю об'єктів всесвітньої спадщини посідають такі країни: Італія, Іспанія та Китай.
Природні рекреаційні ресурси України різноманітні. Вся її територія розташована у смузі кліматичного комфорту. Україна має прекрасні умови для організації відпочинку на берегах і лиманах Чорного та Азовського морів, водойм і річок, у Кримських горах та Карпатах. До найважливіших рекреаційних ресурсів України належать бальнеологічні – це мінеральні води, грязі, озокерит, а також кліматичні, ландшафтні, пляжні та пізнавальні. В Україні рекреаційні ресурси розміщені нерівномірно. Найбільше пам'яток історії зосереджено на заході держави. Унікальним за кількістю та різноманіттям рекреаційних ресурсів є Кримський півострів. Особливо вирізняється його південний берег, де гармонійно поєднані садово-паркові ансамблі, заклади відпочинку та оздоровлення, об'єкти природної і культурної спадщини. До початку російської воєнної агресії саме цей регіон України був головним осередком туризму і рекреації. У кожній області України є свої природні та створені людською діяльністю місця відпочинку і оздоровлення. Найбільше їх на морському узбережжі та у горах. Наприклад, відомим центром відпочинку є Шацькі озера, Волинська область, де соснові ліси та мілкі озера створили умови для відпочинку і оздоровлення населення. Значно активізувалось використання природних рекреаційних ресурсів Карпат, особливо у Закарпатській області. У цьому регіоні є унікальні види лікувальних мінеральних вод і розсолів, а також термальні джерела, на базі яких створено важливі центри відпочинку й оздоровлення, наприклад, група бальнеологічних курортів поряд з містом Свалява. Також важливим осередком рекреації є головний культурний центр півдня України місто Одеса, поруч з якою розміщений Куяльницький лиман із лікувальними грязями та важлива пам'ятка історичної спадщини Акерманська фортеця у місті Білгород-Дністровський. У процесі рекреаційної діяльності відбувається значний антропогенний вплив на природне середовище. Результатами такого впливу є деградація природних комплексів у результаті безпосереднього впливу людини на природу.
І сьогодні ми з вами визначимо, який негативний вплив рекреаційної діяльності на природу. Перш за все, це забруднення природного середовища викидами котельних установок, гаражним господарством, автомобільним транспортом, несанкціонованими звалищами відходів. Це є процес деградації флори внаслідок витоптування, захворювання рослин, невиправданої вирубки дерев під будівництво, ущільнення забудови і скорочення в межах санаторних комплексів територій під природною рослинністю, а також погіршення якості поверхневих і підземних вод унаслідок росту обсягів побутових стоків, забруднення річищ твердими побутовими відходами, скидів забруднених стоків у морські прибережні зони. І безпосередньо надмірна перевантаженість пляжних та інших рекреаційних територій відпочивальниками і загальна засміченість території через перевищення нормативів відвідування. Шановні восьмикласники, наш урок майже завершується, і я хотіла окреслити коротко про головне. За походженням виділяють природні та історико-культурні ресурси, які нерівномірно розміщені на території України. Найбільша їх кількість зосереджена у Криму та Карпатах. Туристична і рекреаційна діяльність є важливими для збільшення надходжень до бюджетів територіальних громад. Шановні восьмикласники, сьогодні на уроці ми дізналися, яке значення рекреаційних ресурсів. Тож давайте поставимо відео на паузу, дамо відповіді на запитання і перевіримо себе. Перше. Чому рекреаційні ресурси в Україні розміщені нерівномірно? Друге. Який вид рекреації переважає на південному березі Криму? Третє. В чому унікальність поєднання рекреаційних ресурсів на півдні України? Четверте. Чи доцільно створювати нові центри оздоровлення на базі термальних джерел у Закарпатській області? П'яте. Поміркуйте, яка туристична принада у вашій територіальній громаді може зацікавити учнів з інших областей України. Пропоную вам виконати домашнє завдання. Опрацюйте параграф 54 та розробіть маршрут «Пізнавальна екскурсія містом Одеса». Любі восьмикласники, ви сьогодні гарно попрацювали на уроці. Оцініть свою роботу та поділіться враженнями.